Я вам скажу, він такий шумний, той Париж. Постійно щось мигає, їдуть, гудуть, тут в навушник говорять, тут отаке робиться, люди добрі, що то робиться? О, пливуть, всі пливуть. О. Ура! А, бачите, я їм, вони нам махають. Махай, Макс! Клас! Шумно просто капець. Не то, що сумно, <laughs> незвично, ні? О, дивіться, яке таксі, що ось таке таксі є. Я буду так знімати, знаєте, потрошки всього, як ми йдемо, що ми бачимо. Бо, знаєте, то така екскурсія, що треба все встигнути. Бігом ходити, бігом сфотографуватись, бігом знімати. Ще й добре, що тако все чуємо, що тепер, що ми в 21 столітті, що тепер є от навушник, одів, і все нам говорить, і нам не треба за ним бігти, щоб слухати. А ми трохи вдалині йдемо, але все чуємо. Це я говорю для тих, хто ще, ну, хто не їздив, хто не знає, як це виглядає. Так, кудись нас провели, не знаю. Сюди. Щось все гудить. Боже, який шум в місті. Я в шоці. Я трохи здичівша, напевно, знаєте. Шум такий.